З приводу того, щоб порадити, мені здається, що лише читати, читати, читати і писати. От, але писати, в принципі, коли хочеться, от, а читати, коли також коли хочеться, але насправді має бути десь таке співвідношення. Спершу треба багато прочитати, потім забути про це все діло взагалі. От, ну, в моєму випадку так було, а потім час від часу щось там починає народжуватись, ну просто не можеш в собі втримати. І починаєш писати. Ну, я почав писати ще, мабуть, в дошкільному віці, але це було радше там якась складання мозаїки з окремих чужих віршів. От, були дуже кумедні римовані ділянки там із Пушкіна, там з народних казок, вони або з всяких скоромовок дитячих. Ось, і це було вже, це додавало, ну, в ці уривки якихось додаткових сенсів. От, а потім були спроби у школі, але це було несерйозно. От, ну, звичайно, класична римована поезія. От, можна навіть сказати, що, ну, я можу сказати, що це була не поезія, а просто рифмопльотство. От, а потім приїхав у Київ, заліз в інтернет, от, тоді знайшов там один сайт, який, на жаль, зараз уже не працює. От, але там мене помітили молоді поети, тоді на той час ще молоді, ну, можливо, вони досі вважають себе молодими. І сказали: привіт, гарний поет, приходь до нас на форумівку. От. Ну, і я прийшов, і вони так мене от запалили, що щось в цьому є. От, я пробував писати далі. От, від них отримав критику, там іноді маленький кубик цукру, от, але більше критики. Ось, потім я знову ж таки про це забув. Потім знову ж таки якось випадково повернувся. Я чесно не можу згадати того моменту, коли я знову захотів, зрозумів, що я пишу. Це просто, ну, таке от течія. Я не знав про конкурси. От, ну, мені хтось там сказав якийсь конкурс, потім вводиш конкурс, їх виявляється багато, але дуже часто не знаєш, куди писати. І так от через 10 знайомих там дізнаєшся якусь адресу, кудись пишеш. Да, треба шукати, треба подаватися, треба, поки є сили, поки немає там зірки в лобі, <laughs> треба.
Тобі це потрібно, що це не відбирає в тебе сили. От. Бо дуже часто, дійсно, просто краще кудись не поїхати, просто вдома полежати, навіть нічим не займатися, якщо чесно.
І ще я хотіла таке, може, навіть прохання, чи є у вас натхнення про цей сьогоднішній вечір, якісь рядки, можливо, <laughs> створити прямо зараз, імпровізувати, можливо, якщо у вас.
Ну, мабуть, волі краще вийде <laughs> з приводу цього вечора.
Спочатку відповім про події конкурсу. Є основні заходи, на які варто їздити, ходити і брати участь, наприклад. Я починала з того, що просто зацікавлена цим, ходила на такі події. Наприклад, фестиваль «Меридіан Черновіць» в Чернівцях. Наприклад, форум видавців. Наприклад, фестиваль «Київські лаври» у Києві. І так далі. Є та ж ватерлінія в Миколаєві, там виступи відбуваються на відбір на виступи на конкурсній основі. Вам потрібно, мабуть, найперше знайти, виділити для себе кілька інтернет-ресурсів, які постійно оновлюють інформацію про події в літературному світі. Літакцент, Літфест, це, мабуть, основні, і багато інших. Ось, просто моніторити інформацію. Ви будете завжди в курсі, який фестиваль почав, чи який конкурс почав набір учасників, чи який фестиваль скоро відбудеться. І якщо вам подобається ця подія, тому що буває, що просто відчуваєш, що це не твій формат, бо поезія, література теж в різних напрямків буває. От коли відчуваєш, що твій формат, просто знаходиш контакти, і навіть якщо там не оголошено про конкурсний набір, пишеш, чи можна у вас виступити. Буває часом, що саме так і потрапляєш на фестиваль. Ось, а далі потім я вам можу порадити, ви просто знайдіть людей таких самих, як ви, з такими ж бажаннями, об'єднуйтесь, робіть щось разом. Просто робіть, просто самі робіть. Тут вам точно, ви точно отримаєте задоволення внутрішнє і звернете на себе увагу людей, які цікавляться цим. І вірш. Колись, а там, ну, був такий досвід складання подібних речей про крокодила в зоопарку. Ну, я <laughs> не можу сказати, що мені сподобалось те, що вийшло. Тому, мабуть, я не спеціаліст. Мені здається, все ж таки поезія має бути не на замовлення, так би мовити. Те, що якщо після цього вечора щось таке народиться, то от воно буде справжнім. Я тоді обов'язково тобі це подарую, прочитаю.
Може, є ще питання? Їх так на диво багато сьогодні.
Ще питання до вас обох. Ви тут говорите про улюблених поетів.